Чізкейк, який точно не залишить байдужим нікого. Отож, для початку розводимо желе. Я взяла одну упаковку на одну чашку гарячої води. Можна також робити з двома, тоді шар желе вийде більшим і чізкейк буде ще гарнішим. Отож, розмішуємо желе до однорідної консистенції і відставляємо холонути. Далі формуємо основу з печива. Я використовую лайфхак із файлом, він не рветься і у ньому дуже легко подрібнити печиво. Отож, спочатку робимо усе вручну, а потім за допомогою нашого помічника намагаємося подрібнити усе до малесеньких крихт, аби усе тісто у нас вийшло однорідним. Далі змішуємо разом подрібнене печиво і розтоплене вершкове масло, щоб у нас утворився нижній шар нашого чизкейку. Усе ретельно перемішуємо. Спочатку я це роблю виделкою, а потім допомагаю рукою. Необхідну кількість печива та усі інші інгредієнти читайте в описі під відео. На низ своєї форми я кладу пергаментний папір, щоби чизкейк не приставав. Згодом викладаємо нижній шар із печива та його спочатку розпрямляємо рукою, а потім допомагаємо стаканом, пристукуючи. Далі на пів стакана води ми розводимо п'ятнадцять грам желатину. Розмішуємо до однорідності, можете додати трішки води, якщо загусте. До нашого творогу я вливаю пів склянки йогурту, додаю три ложки цукру і гарненько усе змішую блендером до утворення однорідної маси. Згодом додаю желатин, який вже встиг набухнути, і знову усе перемішую до однорідності. Далі поверх шару із печива я викладаю сирну масу, розподіляю її рівненько по формі і залишаю у холодильнику на кілька хвилин. Діставши з холодильника, заливаємо наше желе. Наступного разу обов'язково візьму одразу дві упаковки, щоб шар желе був товстішим. Після того, як сирник пробув ніч у холодильнику, його розрізаємо та куштуємо на сніданок. Ось так він ріжеться, дуже ніжне тісто, тримається купи і не розпадається. Ось так воно виглядає. За бажанням можна прикрасити будь-яким джемом, топінгом. У нас було згущене молоко, тому було дуже смачно.